Ще трошки кіношних кліше. Cliffhanger – прийом, коли герой чи героїня висить, ось-ось впаде. Найчастіше якимось дивом позитивні герої виживають. Внизу або дерево, або знову за щось чіпляється. Про найжахливіші події, катаклізми і ми як глядачі, і персонажі дізнаються з теленовин. Навіть якщо вже все руйнується, палає, заливає, телевізійники все одно детально і з різних ракурсів показують, що відбувається в режимі онлайн. Як вони там оперативно з'являються і як передають сигнал, невідомо.
Допоможіть!
Водії за кермом настільки захоплені бесідою, що не дивляться вперед чи на дорогу по дзеркалах. А навіщо? Поруч машин і так нема, світлофорів теж.